Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні в нас на огляді буде компресор, за допомогою якого можна не тільки накачати, а ще й поремонтувати колесо. Називається це диво STORM Compact Power, індекс моделі двадцять сімсот, і окрім стандартних функцій, компресор має ще ремкомплект для того, щоб полагодити пробите колесо. Так як це нестандартний компресор, то він має і нестандартний форм-фактор у вигляді такого собі напівкейса або напівчемоданчика з трішки дешевенького китайського пластика. На одному з торців цього кейса в нас є ліхтарик, він може бути або червоним, або білим, і особисто я здивувався, тому що це не світлодіодний ліхтарик, а тут встановлена звичайна малесенька лампочка розжарювання, колись такі лампочки ставили в ліхтарики. До того, як ну, винайшли світлодіоди, які зараз вже доступні широкому загалу. Відкривається цей чемоданчик за допомогою ось такої пластикової защіпки, і тут всередині ми бачимо вбудований компресор з звичайним аналоговим манометром. Але шкала манометра в нас вказана в атмосферах, і це надзвичайно зручно. Тобто не потрібно переводити якісь там фунти або кілограм сили на квадратний дюйм тощо. Тут все зрозуміло, зрозумілі стандартні одиниці вимірювання. І також є невеличка така кишеня, в якій в нас сховано, в принципі, все приладдя для ремонту шин. Тут в нас є три відрізи полосок з сирої гуми, є спеціальне шило, яким ми заправляємо цю сиру гуму якраз в місце проколу, є шило, яким ми попередньо зачищаємо місце проколу, додаткова змазка активатор, ну і безпосередньо вже повітряний шланг і дріт живлення. В принципі, все нормально поміщається ось в цю кишеню, але ну, китайці завжди роблять ось такі якісь кишені трішки куценькими, і якщо ну, потрібно буде складати все на місце, потрібно буде трішки постаратись, тому що ну, ось так просто воно все не вміщається. Хотілося б мати ось цю кишеньку трішки більшу, щоб все легесенько поміщалося. Так, в принципі, ми складаємо такий собі невеличкий пазл-ребус, трішки поправляємо, ну і все можна якимось тут чином більш-менш нормально закрити. Що стосується самого ремонтного комплекту, то, в принципі, я зараз розповім, як ним користуватись. В комплекті в нас йде два шила з зручним Т-подібним руків'ям. Існують альтернативні варіанти ось таких наборів, у яких руків'я рівне ніби у викрутки. Працювати з таким руків'ям не дуже зручно, особливо якщо ми маємо справу з якимись такими міцними товстими шинами. В даному випадку ось Т-подібне руків'я утримувати набагато легше, зручніше і надійніше. Працює цей комплект наступним чином. По-перше, коли ми пробили колесо, потрібно знайти місце проколу. І далі це місце зачистити ось цим шилом спіральним. Ми просто зачищаємо місце проколу. Якщо прокол невеликий, то в принципі з цим шилом ми його трішки збільшимо. І в цьому є мінус усіх ось цих комплектів для ремонту шин.
Далі нам потрібно буде взяти одну полоску сирої гуми, в комплекті тут їх три, за необхідності ось цю сиру гуму можна докупити. І скористатись іншим шилом, за допомогою якого ми заправляємо полоску сирої гуми в місце проколу, попередньо змастивши її активатором. Далі звільняємо шило від цієї полоски сирої гуми, за необхідності обрізаємо вільні кінці і, в принципі, все. Сира гума самовулканізується в покришці, і це можна вважати досить надійним ремонтом. Навіть на деяких станціях шиномонтажа таким чином також ремонтують колеса, особливо якщо мова йде там про колеса, які вже доходжують останній сезон. Особисто в моїй практиці є навіть такий момент, коли я за допомогою ось такого набору ремонтував боковий поріз, і колесо проїхало досить велику відстань. Тому, в принципі, відремонтувати колесо за допомогою такого набору дуже просто, легко і надійно. Але при такому ремонті завжди виникає одна проблема. Після ремонту колесо потрібно накачати. Для цього, звісно, потрібен компресор. І якраз в даному випадку ми в одному наборі маємо все необхідне. І компресор, і набір для ремонту. Але все ж таки мені хотілося б з'ясувати, наскільки потужний цей компресор і наскільки швидко він може накачати колесо. В принципі, зараз мова йде про мембранну модель з продуктивністю всього-навсього дванадцять літрів на хвилину. І на пакуванні цього компресора вказано, що він може накачати шістнадцятидюймове колесо за сім хвилин до тиску дві атмосфери. Ми все ж таки протестуємо його в більш жорстких умовах, тим паче, що в нас вже були мембранні компресори, які приблизно за п'ять, шість, сім хвилин могли накачати колесо в дев'ятнадцятому розмірі. На жаль, в даному випадку дива не сталося, і приблизно на одинадцятій хвилині даний компресор застряг на позначці дві дві одна атмосфери. Далі я почекав ще півтори хвилини, але стрілка манометра не рухалась з місця. Тобто потрібні мені дві-три атмосфери в дев'ятнадцятому діаметрі цей компресор, на жаль, не може дати. Тому його все ж таки можна рекомендувати для коліс діаметром, ну, приблизно, мабуть, п'ятнадцять-шістнадцять дюймів. Для більш потужних автомобілів, мені здається, ця модель не зовсім підійде. Також при використанні цього компресора я помітив таку невеличку неприємну дрібничку. Справа в тому, що працює він досить шумно. Можливо, на трасі або десь в чистому полі це не створить вам дискомфорту або якихось перешкод. Але якщо ви захочете зранку підкачати колеса свого автомобіля десь в дворі багатоквартирного будинку, швидше за все, комусь з сусідів ви будете цим заважати. І на це я радив би звернути увагу. А так, на цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!